До старого нового року чекати на морози не варто. Температура повітря вдень на Вінниччині підніматиметься до 8-10 градусів тепла. До кінця тижня, впевнені синоптики, не буде і снігу. Втім, істотно похолодає уже 13 січня. В примхах погоди розбиралась моя колега Лариса Бондар.
В Україну прийшла весна не за календарем, а по погоді. Зиму злегка вінничани відчули лише на початку грудня, а в Різдво стовпчики термометрів вдень показували від 5 до 8 градусів тепла.
З 23 грудня у нас пішов процес зворотний. Ми начебто вже перейшли зиму і вступили в весну. Ну, чисто весняний режим погоди.
Синоптики проаналізували зими, починаючи з 1945 року. Таких жарких новорічних свят на Вінниччині за цей час нарахували 10. В 61-му, 75-му, 88-му, 99-му, 2005 та 12-му роках.
У нас температурний режим на 6-8 градусів вище норми. І середньодобові у нас вони, правда, коливаються, але від плюс 1 до плюс 4-5 градусів, от, це вже, звичайно, не норма. Це аномальний режим погоди.
Та аграрії і садівники на сполох поки що не б'ють. Кажуть, для розвитку рослин важлива не лише температура повітря, а й ґрунту. Сьогодні вона коливається від 0 до 2 тепла.
Така температура, скажімо, ґрунту не дозволяє деревам знову почати, скажімо, свій етап, черговий етап розвитку та росту. Ось тому навіть якщо така температура протримається кілька днів, ось суттєвої небезпеки для рослин, дерев вона не становить.
Людям же ховати шуби у шафи поки що зарано. Зазвичай за аномально теплим початком січня трапляються сильні морози, інколи до 27 градусів. Цьогоріч зниження температури синоптики передбачають після 13 січня.
Як нема снігу, нема, геть не чувствується, що це Новий рік.
Хочеться на санях кататись, хочу снігову бабу ліпити.
Якби ще сніг був на Новий рік, то було б класно. А так, вже Новий рік пройшов, то вже можна вже й була б весна, що була.
Трішки байдуже. У найближчі дні у Вінниці вночі очікується від -1 до +4, вдень 3-8 градусів тепла. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.